Як будь-яка нормальна дитина, я любив лізти куди-небудь повище. І піднімаючись по драбині, деручись по драбині на горище, я підсковзнувся, зробив сальто в повітрі і приземлився на ліву ногу, в лівому коліні була травма, і там почалася серйозна проблема, там почався туберкульоз кісток. Мій тато лікар, і коли він почав оглядати мою ногу, потім повів, повів мене до колег своїх, вони засвідчили, що ситуація серйозна, і врешті я потрапив в туберкульозний санаторій аж на південний берег Криму, де збиралися дітки з кістковими хворобами з усього колишнього Радянського Союзу. Нас там на веранді, от може розміром із цей зал молитовного будинку, нас там на, на такій довгій веранді лежало більше п'ятдесяти дітей, просто отак от ліжечко до ліжечка. Хтось лежав, не ходив уже рік, хтось не ходив два роки, хтось не ходив чотири роки. І лікарі сказали мені, що я буду лежати, не встаючи, мінімум рік, потім буде операція, а потім, ну, вже як воно піде, тому що ніхто не міг дати гарантії, що я заново зможу ходити. А цей рік, що я мав лежати, мені лікарі збиралися давати дуже серйозні медикаменти, і лікування розпочалося. Але коли через три місяці зробили проміжні аналізи, то виявилося, що ці серйозні медикаменти не зупиняють туберкульоз. Вони, ну ви знаєте, як у нас одне лічим, друге калічим. Вони били по пам'яті, вони били по зору, вони били по внутрішнім органам, але при цьому всьому вони не могли зупинити туберкульоз. Коли мене клали в лікарню, в цей санаторій, в мене реакція манту, ну знаєте, в діткам роблять в школі, в мене була тринадцять міліметрів, а коли три місяці мене лікували, вона не зменшилася, а стала в два рази більшою, двадцять шість міліметрів. І ось е, саме завдяки цим проблемам і переживанням, кажуть, як біда до порога, то людина до Бога. Моя мама почала шукати Господа. Ну, скажу вам так, якби взяти мою маму і мого тата, я би подумав, що скоріш тато покається, ніж мама. Тому що мама була така агресивна в плані віри, що коли їй християни підходили на вулиці, розказували про Ісуса, то вони вже тікали від неї, а вона ще за ними бігла, казала, пождіть, що я вам не все доказала. Вона була дуже така активна. Тато більш помірний, а мама то була така дуже бойова. Тато лікар, як я сказав, мама вчителька, але коли вона вчилася свого часу в педуніверситеті, то в неї улюбленим предметом була не фізика і не математика, хоча вона вчилася на фізматі. В неї улюбленим предметом був матеріалізм і науковий атеїзм. Через це моя мама могла сперечатися з віруючими стільки, скільки було потрібно. Але коли прийшла біда, коли прийшло горе, і стало зрозуміло, що людські ресурси, людські сили явно недостатні, вона опинилася просто біля безвиході, в глухому куті. І вона так прийде до мене в той санаторій, де я лежав, сяде біля мого ліжка, що при мені тримається, потім спуститься вниз до моря, а там до моря буквально було п'ятдесят метрів, вона спуститься вниз до моря, десь там на камені виплачеться, і вже давала там волю сльозам. Після чого я жартував і кажу, мам, я знаю, чого Чорне море таке сольоне, то все ти наплакала. Але жарти жартами, ситуація була непроста, ситуація була скрутна. І одного разу після такого Відвідування після такого слізливого е, вилиття свого болю, своєї печалі і ось цього стану відчаю, розпачу, моя мама прийшла в ту кімнатку, де вона жила неподалік від мого санаторію, і просто на автоматі вімкнула радіоприймач, і виявилося, що в той час там звучала християнська радіопередача. Вона почула цю програму і просто, прислухавшись до тих слів, знайшла надію, знайшла якесь джерело натхнення. І коли програма закінчилася, в кінці була названа адреса, куди можна прийти на богослужіння. Мама запам'ятала цю адресу, і на наступний день, а то була неділя, вона прибігла до церкви. Ну, вона, правда, йшла до церкви, вона думала, що церква буде виглядати так, як вона уявляла церкву. Що це буде приміщення з куполами, що це буде приміщення з іконами. А тут вона заходить, а там за цією адресою бібліотека, а церква збирається в читальному залі бібліотеки. Мама заглянула туди і думає, може я не туди потрапила, відкрила двері, бачить, що ще й приміщення забите людьми, і ще й місця, місця немає, ще й немає де сісти. Але я дуже вдячний Господу за всіх людей, які приймали участь у цьому процесі, зокрема за жіночку, яка побачила, що моя мама заглянула і уступила їй місце. І каже, проходьте, сідайте. Я не знаю, чи моя мама б залишилася в церкві, якби не та жіночка. Я часом жартую, що на небі я буду довго її шукати, я її знайду. <laughs> Я хочу знайти її на небі, сказати їй дякую. Вона просто уступила місце, посадила мою маму, але то було дуже важливо, бо мама сіла, і вона е, відчула, що е, вона дійсно в християнському середовищі. Не все було зрозуміло їй, вона очікувала е, запах ладану, напівтемряву, мерехтіння свічок. У вас, до речі, свічки горять, у вас все правильно. <laughs> Але там не було цього. Було таке богослужіння, подібне, як у нас тут із вами. Їй було незвично, як себе вести, коли сідати, коли вставати. Але я ще вдячний Богу за жіночку, яка сіла поруч із нею. Бо вона стала для моєї мами провідником у дивовижний світ євангельського богослужіння. Світ, якому мама не знала, вона, вона не знала, як себе вести. А та жіночка сіла біля неї і каже, зараз встаємо. Ну, окей, встали. Зараз сідаємо. Зараз будемо молитися, а зараз співаємо. І моїй мамі вже стало трошки простіше, трошки легше, бо вона вже була не розгублена, хтось їй поміг у цьому. О, ви бачите, у мене є великий список людей, яких я буду шукати на небі. Но ще я хочу знайти на небі ту жіночку, що сиділа попереду моєї мами. Тому що, сидячи попереду моєї мами, коли в кінці служіння був заклик до покаяння, і пастор запрошував, хто хотів би попросити в Бога прощення за свої гріхи, то хай прийде наперед, і ми за нього помолимося. То коли був цей заклик до покаяння, моя мама вагалася. Вона думає, ну піду, але я вчителька, я інтелігентна людина, подумають, що я якась грішниця, це що мені, я, я грішніша за інших, що мені треба каятися. І вона так вагалася в серці. А та жіночка стояла попереду неї, вона до неї оглянулася і каже, то було в Криму, вона казала російською. Якось вона відчула, що мама вагається, і каже, женщина, ну если зовет, иди. Ну, коротше, мама пішла.
Вона зрозуміла, що це Бог кличе її в серці, і вона вийшла на покаяння. І з того часу змінилося її життя. Вона прибігла до мене в санаторій, принесла мені Євангеліє, змінилося моє життя. Бо ми почали читати новий заповіт, і ми отримали від Бога підбадьорення і віру, і надію, що Він може нас провести через цю проблему. А одного разу, прочитавши слова, які говорять, чи хворий хто з вас, хай прикличе пресвітерів церкви, і вони прийдуть і помоляться за нього, помазавши його оливою, і молитва віри вздоровить недужого. Прочитавши ці слова, я подумав, чи хворий хто з вас? Думаю, ха, таке враження, що Бог наді мною сміється. Чи хворий хто з вас? Я на той час вже півроку лежав, не встаючи з ліжка. У мене на ногах не було м'язів, були тільки кості і шкіра. Моє ліве коліно до кінця не згиналося, не розгиналося. Там був набряк, набралася е, рідина, яка е, просто е, роз'їдала кісткову тканину, вона роз'їдала кістковий суглоб. І врешті-решт мені треба було ще лежати півроку, а потім мала бути операція. Чи хворий хто з вас? Думаю, Господи, невже ти жартуєш наді мною? Ну, певно, що хворий. Певно. Хай прикличе пресвітерів церкви, хай покличе пресвітерів. Я думаю, хто такі ті пресвітери? Що таке світер, я знав, що таке пресвітер, не знав. Кажу мамі, кажу, мам, слухай, а що це таке пресвітер? Вона каже, ну це так пасторів, служителів церкви називають. А, а їх можна покликати? Бо тут в Біблії написано, що можна покликати. Ну, певно, давай покличемо. Мама звернулася до служителів церкви, каже, чи могли би прийти помолитися за мою дитину? А вона мене перед тим питає, каже, а як ти думаєш, ну що ти дійсно віриш, що тобі стане краще? Кажу, мам, ну гірше вже точно не стане. Гірше вже не буває. І ось один прекрасний день, це був останній суботній ранок, остання субота березня місяця дев'яносто третього року. В цьому році вже двадцять років це відбулося, тридцять років це відбулося. Це був останній ранок, субо-, такий суботній, світлий, гарний весняний ранок березня, як до мене зайшли в ту довгу таку велику веранду, зайшли якісь незнайомі люди, мене на руках винесли окремо в ізолятор, і в тому ізоляторі запитали, ти хочеш, дійсно хочеш, щоб ми за тебе помолилися? Тоді я не знав, я ще був не в курсі, що ці браття перший раз моляться такою молитвою, що вони ще ні за кого не молилися такою молитвою, тим більше за такою, з такою хворобою, з таким діагнозом. І вони самі трохи бояться. Вони мені цього не показували, але вже пізніше один із цих служителів мені розказав, що то був їхній перший досвід, і вони були дуже збентежені. Вони мені кажуть, ти дійсно віриш, що Бог тобі поможе? Я дивлюсь, лежу, наді мною стоять два дорослих дядька, нахилились наді мною. Що я мав їм казати? <laughs> Кажу, певно, вірю.
І вони кажуть, добре, ми будемо молитися. І вони так просто, так щиро, так, знаєте, сердечно попросили Бога: Господи, поможи цій дитині, і зціли його. І в той момент, коли вони так помолилися за мене, я відчув якийсь особливий, такий, знаєте, особливу хвилю, особливий, наче приплив такого підбадьорення, зміцнення. І я навіть не мав жодного сумніву, що я тепер далі залишуся хворий. Коли ці чоловіки закінчили молитву, ці служителі пішли, я був абсолютно впевнений, вони помолилися, значить, я тепер здоровий. Я навіть не мав думки, гадки, що може бути інакше. Бо на що ж тоді вони приходили і молилися? Вони повернули назад на ту веранду поруч до інших дітей, і хлопці питають мене: Колька, куди тебе носили? Я говорю, мене носили ісцілятися. І що ти хочеш сказати, що ти тепер здоровий? І ви знаєте, я зігнув коліно, навіть не задумуючись, я зігнув коліно, яке до того не згиналося, і воно зігнулося. Вони кажуть, ти що, що може встанеш і підеш? Кажу, давайте попробуємо. І я встав, і я дійсно пройшовся по ліжку. Це зараз я знаю, що не можна ходити ногами, якщо м'язів немає. Що коли м'язи атрофовані, є тільки кості і шкіра, то це, це неможливо. Ти не можеш встати і піти, ти маєш встати і зразу впасти. Навіть елементарно вестибулярний апарат у нашому мозку, який координує наші рухи, він відвикає від своїх функцій. Тому що якщо ти лежиш, ну, з грипом полежиш тиждень, потім встаєш, в тебе голова крутиться. А тут ти лежав в горизонтальному положенні, ти лежав півроку. Ти мав би встати і зразу закрутилась голова, і ти мав би впасти. Я просто не знав, що так не можна. Знаєте, кажуть, що британські вчені дослідили і вияснили, що джміль, комаха така, джміль, знаєте, я часом кажу, це бджола, яка їла на ніч, от, от у нас тут <laughs> набрала зайвої ваги. Так от джміль, оця така велика бджола, не може літати. Британські вчені з'ясували, що в нього занадто велика маса, щоб такими маленькими крильцями підняти його у повітря. В нього занадто недосконалі аеродинамічні властивості, щоб він міг переміщатися в повітрі з місця на місце. І вони прийшли до вердикту. Джміль літати не може. Але я такий радий, що Бог не читав досліджень британських вчених, коли творив джмеля. <laughs> Я такий радий, що джміль не знає, що британські вчені з'ясували, що він не може літати. І я просто не знав, тридцять років тому, в десятилітньому віці, я просто не знав, що я не можу ходити. Я просто взяв і почав ходити. І коли моя мама прийшла і побачила, що я сиджу зігнутим коліном, а я ще їй розказав, що я вже й вставати пробував, то вона влетіла в кабінет до моєї лікарки, як торнадо. Я вам казав, що моя мама то торнадо в спідниці? А от ви тепер будете знати. Вона влетіла туди, як вихор в той кабінет, і каже до моєї лікарки: виписуйте мою дитину, бо його Ісус зцілив. Лікарка каже: жіночко, я не можу виписати вашу дитину. У мене по документам йому ще півроку лежати, потім буде операція. А потім він буде заново вчитися ходити.
Я не можу просто так взяти і виписати вашу дитину. Виписуйте мою дитину, його Ісус зцілив. Окей. Вона зібрала консиліум, та лікарка зібрала інших лікарів, вони крутили, вертіли мою ногу. В кінці кінців кажуть, ну хай він залишається в нас в санаторії ще півроку. Слухайте, весна йде, літо йде, цей бархатний сезон іде, це Крим. Хай ваша дитина побуде на морі, от будемо вважати, що це, це він відпочиває. Але ми не маємо далі сенсу тримати його в лежачому положенні. Дійсно щось відбулося. Якщо він ходить, ну то хай вже ходить. І вони дозволили мені ходити. А потім лікарка покликала мою маму і каже, каже, женщина, об одном вас прошу. Не заставляйте меня писать в истории болезни, его исцелил Иисус. <laughs> Меня за такое с работы выгонят. Але факт лишається фактом. Дійсно, мене зцілив Ісус. тридцять років тому Він дав мені можливість знову ходити. Я ходжу до сьогоднішнього дня абсолютно здоровий. Туберкульоз, який мав бути моїм супутником все життя, назавжди мене залишив і назавжди зі мною попрощався. Наш Господь великий, Він всемогутній, Він сильний, Він може робити чудеса. І я свідок цього чуда в моєму житті, і я свідок безлічі чудес, які відбуваються в житті інших людей протягом всього цього часу мого служіння Богові. І сьогодні, коли Господь так благословив, що я тими ногами, які раніше не ходили, бачите, аж до Ватутіного добрався.